Сьогодні тема нашого уроку – ділення на тисячу 10 тисяч. Давайте розглянемо завдання 11 і прокоментуємо записи. 50 тисяч поділити на 10, на 1 тисячу. Дивимось, однієї тисячі є 3 нулі, тому ми можемо в числа 50 тисяч закреслити 3 нулі, отримуємо 50. Отже, 50 тисяч поділити на 1 тисячу дорівнює 50. 50 тисяч поділити на 10 тисяч, дивимось, у числа 10 тисяч 4 нулі. Тому ми 50 тисяч уявно закреслюємо так ці 4 нулі і отримуємо 5. Отже, 50 тисяч поділити на 10 тисяч буде 5. Для того, <clears throat> щоб поділити число на 10, потрібно у числа викинути, в принципі, 1 0. Якщо ми ділимо на 100, то забираємо 2 нулі, на 1000 3 нулі та на 10 тисяч 4 нулі. Записуємо 9 січня, класна робота. Ще раз давайте пригадаємо 50. Коли ми поділимо на 10, ми закреслюємо кількість нулів, на яку ми ділимо. У числа 10 1 0. Відповідно, у числа 50 ми закреслюємо 1 0. Буде 5. 200 поділити на 100. У числа 100 2 нулі. Тому ми у числа 200 закреслюємо 2 нулі. Отримаємо 2. У числа 6 тисяч поділити на 1 тисячу, у числа 1 тисяча 3 нулі, тому ми у числа 6 тисяч закреслюємо 3 нулі, отримуємо 6. Щоб поділити будь-яке число на 10, справа від цього числа нам потрібно прибрати 0. А щоб поділити на 100, потрібно прибрати 2 нулі. Поділити на 1000 потрібно прибрати 3 нулі. Поділити на 10 тисяч потрібно прибрати 4 нулі. Переходимо до практичних завдань. Завдання 6. Установи закономірність і продовж числовий ряд. Дивимось перше число 300 тисяч. Воно має одну трійку та 5 нулів. Наступне число 330 тисяч. Воно має вже 2 трійки та 4 нулі.
333 тисячі має 3 трійки та 3 нулі. І далі збільшуємо. Отже, четверте число буде мати 4 трійки і 2 нулі. 333 тисячі 300. П'яте число 333 тисячі 330. Шосте число 333 тисячі 333. Приклади 7. Ми з вами обчислюємо лише перший стовпчик. 18 тисяч поділити на 100. Число 100 має 2 нулі, тому числа 18 тисяч ми забираємо 2 нулі. Буде 180. 600 тисяч поділити на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі. Тому 600 тисяч ми забираємо, закреслюємо 4 нулі. Буде 60. 930 тисяч поділити на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі, тому у числа 930 тисяч ми забираємо 4 нулі. Отримуємо 93. Приклади 8. Установи відповідність виконання дій, знайди значення виразу, виконай кожну дію письмово. 240 помножити на 100, додати в дужках 310 тисяч 674, відняти 10 тисяч 674, за дужками поділити на 10 тисяч. Ставимо перша дія, це в нас буде множення, далі дія в дужках, дія ділення та додавання. Обчислюємо. 240 помножити на 100, це означає, що ми до числа 240 маємо дописати 2 нулі. Отримуємо 24 тисячі. Додати, обчислюємо в дужках 310 тисяч 674, відняти 10 тисяч 674, отримуємо 300 тисяч. І поділити на 10 тисяч. 24 тисячі додати. Далі 300 тисяч ділимо на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі, тому у числа 300 тисяч ми закреслюємо 4 нулі. Отримуємо 30. 24 тисячі додати 30 буде 24 тисячі 30. І самостійне завдання вам. Сторінка 5, це у підручнику, приклади 13. Ви так само обчислюєте вирази, установивши порядок дій. І приклади 7, але вже другий стовпчик на сторінці 2 друкованого зошита. Бажаю успіху!